Я взагалі-то була нормальна людина. Я була нормальна людина, ніяка не письменниця. Ну, все в мене в житті було так нормально до чотирнадцятого року. А чотирнадцятого року потрапила на фронт, на передову, і саме там я побачила, що таке руський мір. І саме тоді я себе запитала, хто я, куди йду, де джерела, хто мої діди-прадіди. Чому я, українка, послуговуюся іноземною мовою, та ще й мовою свого ворога, та ще й мовою, яка на тисячу років молодша за мою рідну мову і має на тридцять відсотків менший словниковий запас. Перша моя книжка, яку почала писати українською мовою, називається «Волонтерські історії». Ну, це тому, що все, що я бачила, все, з чим стикалася, все, що відбувалося, цей злам, а це був, знаєте, це не, не за рогом десь, це ми не повернулись з вами, це злам історії. Бо в чотирнадцятому році, ну давайте скажімо чесно, мало хто зрозумів, що це за війна. А от після двадцять четвертого лютого зрозуміли всі.